До моєї клієнтки звернулися її сусіди зі скаргою, що її собака гавкає, коли її немає вдома. З цим песиком ми працювали давно, і в нього, в принципі, не було таких проблем. Він завжди спокійно залишався вдома, він може гавкнути один, максимум два рази, коли хазяйка йде з дому, зачиняє двері. Вона спитала у сусідів, чи мова про цей один, максимум два гавки. Вони сказали: ні, ваш собака гавкає весь час, коли вас немає вдома. Я їй порадила з'ясувати цей момент, поставити камеру і поспостерігати, що відбувається. Так ось, коли вона йде з дому, зачиняє двері, її собака гавкає той самий один раз, сусіди починають стукати в батарею. Собака починає гавкати сильніше, вони стукають ще сильніше, собака вже заводиться і не може зупинитись. Вона пішла до своїх сусідів з цим записом, спитала: друзі, а в чому проблема? І виявилось, що це їх дитина так розважається, коли собачка гавкає, дитинка стукає в батареї. Що я хочу сказати, коли до вас звертаються сусіди зі скаргою на вашого собаку, з'ясуйте всі деталі. Можливо, проблема абсолютно не в собаці.